Продовжуємо посадку 2 червня гарбуза сорту Оклюбріс Глейсдорфер. Ось так обробилася земля, то що я вам показував. Було куча трави, вон тут стоїть моя сівалка TOSSA, яку я раніше знімав. Що скажу, це не те, що я хотів. Я зробив один отвір на насінинку гарбуза, вона взагалі не призначена для гарбуза, як ви бачите. <clears throat> Таке болото прилипає, так як у нас було багато дощів. Кидає насіння нерівномірно, деколи одна штука, деколи навіть чотири. Але буває, що і пропускає, треба його витрушувати, десь закусує. Може, я зробив такий отвір, так налаштував сівалку неправильно. Ламає насіння деколи також. Швидше, набагато швидше і краще, ніж вручну, але все одно це не те, чого я очікував від неї. Робіть висновки, якщо хочете купувати, то задавайте запитання.